Вітаємо, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Volvo S вісімдесят сьогодні була у нас в роботі, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, з отакою оригінальною штатною мультимедійною системою, котра виглядає у нас отаким от чином, е, котра має у нас кнопочку виходу в інтернет. Е, Саме ця мультимедійна система, можлива її дооснащення додатковим блоком, і таким чином, при зберігши функціонал штатної мультимедійної системи, у вас з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, котрий максимально інтегрований в цей автомобіль, про що ми вам покажемо в цьому відео. Тобто, ще раз, штатна мультимедіа у нас залишається в оригіналі. Будь-який момент ви можете вийти в неї і користуватися. Екран не змінюється, сенсорним не стає. На оригінальному екрані, зажавши кнопочку Exit, у вас буде переходити в інтерфейс, де у нас є Apple CarPlay, котрий, повторюся, максимально інтегрований. Отже, по інтеграції, друзі, наше обладнання під'єднується до мультимедійної системи, ховається все в торпеді автомобіля, під'єднується по принципу роз'єм-роз'єм, і саме головне, що воно під'єднується по каншині, тобто воно бачить всі процеси в автомобілі, котрі треба бачити для Apple CarPlay. Тобто керування у нас штатним джойстиком, ми бачимо, у нас працює штатний джойстик, ми можемо їм керувати. Е, можливо керування джойстиком, котре на кермі. А у нас гучність на кермі перемикається, а у нас оригінальна задня камера, вийде в неї, нам загружається задня камера, вийде в паркінг або драйв, нам загружається автоматично Apple CarPlay. Тобто обладнання злагоджено співпрацює з усіма штатними системами, і таким чином ви отримуєте отакий от результат. Отже, що таке Apple CarPlay? CarPlay, в двох словах, це зручний додаток для використання окремих додатків з вашого телефону на екрані автомобіля. В першу чергу, друзі, навігаційні додатки. App, Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps точка me, будь-який навігаційний додаток є в Apple CarPlay. Більше немає необхідності вішати тут телефон або тримати його десь в руках. Ви просто заходите в Google карту, кажете, куди вам треба. Вулиця Михайла Бойчука, сорок три. І вам прокладає маршрут на цю вулицю. Друзі, це наша адреса в Києві, Михайла Бойчука, сорок три. Отже, по такому ж самому принципу працює Waze або будь-який інший навігаційний додаток. Це реально зручно, тому що у вас на екрані з'являється те, що вам нарешті треба, бо в штатній мультимедійній системі, хоч там і є якась штатна навігація, але, на жаль, вона не показує ні пробок, ні трафіку, ні швидких шляхів. Тобто це конкретно Google Карта або Waze доволі зручно. Далі в Apple CarPlay є музикальні додатки Apple Music, YouTube Music, Spotify, будь-які подкасти, тобто все-все-все, будь-які навігаційні додатки, він також дуже багато їх. Все в інтерфейсі вашого телефона з вашими піснями, додатками, все-все-все так, як є. А давайте послухаємо звук, і я розкажу, що треба, щоб у нас була якість звучання з Apple CarPlay.
На максимум оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Керування гучністю у нас також можливо штатними кнопками. Звук. Звук передається по штатному Bluetooth з'єднанню. Що мається на увазі? Для того, щоб був звук, вам треба просто під'єднати телефон до штатного головного пристрою, до штатного Bluetooth з'єднання і потім в мультимедіа увімкнути Bluetooth і все, більше нічого не робити. Перейти в Apple CarPlay і слухати, як звучить музика. Якість звуку така ж сама, як при Bluetooth з'єднанні, тобто немає ніяких помех, нічого такого подібного. В старих версіях блока, блоках наш були моменти, де треба використовувати A U X. В даних версіях в цьому автомобілі саме використовувати A U X загалом не треба, все передається по штатному Bluetooth з'єднанню. Це дуже зручно, тому що ви сіли в автомобіль, просто нажали кнопочку Exit, до цього під'єднали ваш телефон колись, колись давно, і все, у вас є з'єднання з Apple CarPlay. До речі, з'єднання з Apple CarPlay у нас теж бездротове, тобто телефон з карману навіть не виймаємо, сіли в автомобілі, нажали цю кнопочку, перейшло в Apple CarPlay. А, так, далі в CarPlay є, друзі, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими, перепрошую, з вашими пропущеними контактами, викликами. Ви можете Siri попросити когось набрати, а, також в інтерфейсі вашого телефону. І ще в Apple CarPlay є додатки, месенджери Viber, Telegram, WhatsApp, але є нюанс в тому, що робити телефонні дзвінки доволі зручно, а от листуватися незручно, бо по політиці безпеки Apple виводитись зображення з текстом не буде. Буде Siri начитувати, що вам прийшло і від кого. Це політика безпеки, друзі, не можна відволікатися від кермування. Ось це політика безпеки Apple. По цій же політиці безпеки ви бачите, що немає розважального контенту, немає YouTube, Netflix, Facebook або будь-якогось такого розважального контенту, тільки ті програми, котрі необхідні вам для кермування автомобілем. Друзі, зручно. Які переваги? То, що штатна мультимедіа, повторюся, в будь-який момент, ніякого колхозу, нічого зайвого не з'являється. В будь-який момент ви можете вийти в штатну мультимедійну систему і користуватися її функціоналом. Додається корисніший функціонал, мультимедіа оновлюється максимально, стає вигляд такий у неї, як будто ми, як наче машина набагато новішого року. Все максимально інтегровано. Отже, є також AndroidAuto. І можливість, якщо задньої камери оригінальної у вас немає, то в нашому блоці можливо її під'єднати. Це для тих автомобілів, котрі немає задньої камери, теж можна дооснастити за допомогою нашого блока. Отже, друзі, виглядає все отаким от чином. Ми, компанія CarPlay Ukraine, робимо отакі от рішення і не тільки такі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше інформації про нас. Заходьте на нашу YouTube сторінку CarPlay Ukraine, вона називається. Там ви знаєте багато відеоглядів на різні автомобілі, на різні рішення. Займаємося як встановленням штатної мультимедійної системи в автомобілях. Якщо встановити штатну неможливо, можливо її замінити, змінити, перепрошую, а там, де можливо активувати його, також активуємо. Тобто всі рішення індивідуальні, згідно автомобіля, згідно кузова і року і таке інше.
Е, Самі ми знаходимося в Києві, але є представництво в багатьох містах України. Даємо гарантію на наше обладнання після монтажний сервіс, друзі. Тобто все виглядає прикольно, все працює гарно. Тому, якщо вам треба такі рішення, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.